Верховна Рада з початком війни ухвалила закон про конфіскацію майна осіб, що працюють на Росію. Під дію закону потрапив постачальник газу приватна компанія «Київоблгаз».
Ми всі добре знаємо, що Київоблгаз належав одіозному проросійському олігарху Дмитру Фірташу. Активи Київоблгазу були передані до Агенції управління активами, а відповідно обслуговування населення з газопостачання зараз відбувається Нафтогазом України.
Однак чимало білоцерківців сплатили кошти за постачання газу наперед, тож зараз стикнулися із проблемами. Новий постачальник, а саме НАК «Нафтогаз», кожного місяця виставляє рахунки на газ, який по факту вже був проплачений споживачем. Аби повернути надлишково сплачені кошти, необхідно правильно скласти заяву на адресу компанії «Київоблгаз». Допомогу у цьому питанні надає громадська приймальня народного депутата України Миколи Бабенка.
Якщо у білоцерківців виникає питання і вони самостійно все-таки не можуть заповнити ці документи, вони можуть звернутися до нас в громадську приймальню, і ми їм обов'язково допоможемо.
Громадська приймальня працює щодня з 9 до 13 години за адресою вулиця Фастівська, 1. Аби заповнити заяву, необхідно підготувати наступний пакет документів.
Для оформлення заяви про повернення коштів за спожитий природній газ необхідно додати такий перелік документів, як копія паспорта громадянина України, ідентифікаційний номер, довідка з банківськими реквізитами, копія квитанції з відміткою про оплату за спожитий природній газ за період, коли помилково були сплачені кошти або була переплата.